Сьогодні хочу вам показати ось такий, на мій погляд, це крутий ніж, виробник Sitivien китайський, моделька ST-149. Хоч і сказав одразу китайський, у когось зразу може виключити це відео, але це доволі таки крутий виробник ножів, бюджетних, з класних матеріалів і класними клиночками саме марки сталі, які він використовує. Це не якісь там підробки, а ось саме дизайн і ось виготовлення оригінальних ножів ось цього виробника. Зараз ми на руках моделька ST-149. Наперед забігу, тут виконан клиночок з марки сталі Sandvik 14C28N, це твердість 59-61 по Роквелю. І зараз швиденько пробігусь по його характеристикам, з чого він складається, як він працює і які матеріали виробник використав саме на цьому ножі. Бачимо одразу, почнемо з руків'я. Руків'я це ось є ще коричневий, чорний і ще якийсь матеріал мікарта. Ось такий хакі зелений в мене колір. Також маємо між стальними лайнерами, які полегшені всередині вибрані ділянки металу, щоб <clears throat> ніж був трішки легшим. Між цими двома лайнерами є проставочка, чорний матеріал G10 використаний. Також м'яка кліпса, доволі таки, ну, гарно виконана. Кліпса на одну сторону, тому на іншу ви її переставити не зможете. Є великий отвір під темляк. Також розташована тут ось, яка тримає клиночок, і плавник для відкривання самого клинка. <clears throat> Так, відкривається ось так натиском на плавничок. І давайте, напевно, зараз про хват. Хват ножа. У мене рука не маленька, тому ніж сидить з такими виямочками дуже впевнено в руці. Також є ось такі виборки під великий палець. Ось. Клиночок нічого не бовтається, все класно зроблено. Всередині механізм це складання liner lock. Бачите, ось лайнер підпирає клиночок і тим самим його фіксує. Також всередині розташовані два шарикопідшипника стальних, і які змащені, і має ось такий, бачите, непоганий викид клиночка. Клиночок, як сказав уже, марка сталі 1428N, дійсно вона. Що можна сказати про цю сталь? Доволі таки класна сталька. Ну, твердість сама вже про неї каже, це 59-61 по Роквелю. Ну, це щось от приблизно стоїть перед D2, можна ось десь їх близько поставити і порівнювати. Якщо гарно заточити, от з заводу вони точать, ну, доволі її непогано.
Бачите, якщо хочете вивести ще краще якийсь кут, будь ласка, ніхто цього не забороняв, але з заводу доволі таки гарне наточення. Цей матеріал клиночка дуже класно тримає ріжучу кромку. Та й все, мабуть. Так, бачимо фальшлезо, спуск такий непоганий зроблений. Також біля, от бачите, зроблене рікасо таке, і рікасо зроблена галтовочка, це Stonewash називається, <laughs> по їхньому, по нашому це галтовка. Відгалтоване камінням, тому ось тут ніяких п'ятнишок від пальців, від використання не буде. А ось тут голий метал і, ну, якось так будете використовувати. Ну, кому як подобається. Мені більше подобається із практичної. От бачите, ось такі сліди. Воно витирається все, але мені більше Stonewash, тобто галтовочка, нравиться більше, тому що, ну, ніяких слідів використання не залишає. Вісь підшипника, фліпера нема, відкривається тільки з плавничка. Ніж, клиночок у нас, давайте ось так. Сам клинок 11,2. Ой, щось я вам набрехав, я не тою стою лінійку. 9,3, ріжуча кромка 8,5, ну, доволі таки непоганий клиночок, як на мене. Також весь ніж, так не сказав вам, ну, займає десь 21 сантиметр, то це можна вважати вже таким повнорозмірним складним ножем, який підійде ось для дядьок, яких середня і вже велика рука, і їм буде комфортно працювати. Посадка ножа дуже класна. Важить цей ніж 120 грам, доволі таки, можна сказати, вагомий і, в принципі, все. Коротенько я про нього розказав. Коштує він в Україні від 750 гривень. За таку стальку, за таке виконання матеріалів, це дуже, ну, я сказав би, маленька ціна. Тому що за цю ціну, ну, люди предлагають якісь репліки з 8 хром 13 сталюкою, яка, ну, дуже програє ось цим от сендвікам. І що хочу сказати ще в захист Сетівена, я якось підпилював ось цей лайнер. Лайнери дуже класно зроблені. Всі ці стальні лайнери мають дуже гарну закалку, тому я навіть алмазними бормашинкою <laughs> важко було обробляти. Тому, ну, якість матеріалів доволі таки висока. Якщо хтось користувався або якісь є питання, можете писати в коментарях, чи подобається вам цей виробник і як вам цей ніж.